Ahoj vám děti. Oj, všechny takové štydlivy. Stydlivy. Moc ráda vás všech vidět. Tak, nachystala pro vás takový zajímavý příběh. Můžeme už dát obrázky. Co to je? Jahody. Jahody. А хто має рад ягоди? Я милую ягоди. А з чим мати раді? Просто ягоди, або з йогуртом, не... з йогуртем, або з сметаною? Wow, з чоколадом. Вау, з чоколадом? Я ще не їла. Такове я ще не їдла. <laughs> Одна пані Міла такову велку заградку. А на, тій, заграді, на той заграді вона мела годні рослин з ягодами. Вона мела, мела такові, такі велку родину, а всіхні такі моц раді були ягоди. Але не могли вони назбирати годні тих ягод. Я вам теж укажу проч. Хтото? Добре. Не. Трака? Не. Рана? Не. Шпачек. Шпачек? Йо, то є шпачек. Он файний, красний, але діло годі шкоди. Можемо ще один образек? Oni jsou moc rádi jahody, češňu, višňu ještě něco takové a dělí hodně škody. V letě jsem viděl, jak špačky seděly na stromech, kde byli čřešní, tak ten špaček co dělal. On nadkusil ten šek. Черешню а кидал долу. Не їдла то. А он так делал одну, а другу а то ціле. Пак шпачки делают таку шкоду. Так та пані, где было вони они избирали в такой великі. А потом улітає там, де є тепло. Ми мами потом зиму ї їм хибито їдло, пак вони то збирає в такої великі скупіни, а леті там, де тепло. Я розумію, що я шпатнім ловим чеський, але якщо я буду можете мені оправувати. добре? Я то не уразимся в мусите мені оправивати, добре? Так, так та пані мислила, що я буду робити на яжі. Як вони опять будуть знічувати ті всіхні ягоди, а вони не зможуть опять її годні назбирати на родину. А може дал? Так вона збирала... Що вона збирала? Орехи. A co to jest za orehy? Normalny. Normální orhy. Ale jak oni iminu? Víte, ne? Vaske? Jo, jo. Tak ona hodně to nazběra. A potom šla do obchodu a kupila červenú. Barvu. Proč on jej kupila tu barvu? Ona vzala tě vlasky ořešky... ...a netřejela je tou ba barvou, aby si potom ti ptáci mysleli, že to jsou jahody. Už přiběhu konec. <laughs> tak pokračujeme dál. Jo. Ona nabarvila tě vlasky ořešky a dal. А як почало бити яже, вона нахистала ті кітички, а дал, а дала то до землі, усадила, усадила ті рослинки, покут ще, вони були такові, не мали ще квітинок, а дал. А потім, як почали бити ті кітички там на них, і ще не були ті ягоди, ще не були плоди, пак вона, що уділала? Nalepě tam ti řeky. Ano. Pak na jaři přiletěli tě ptáci, podívali se na to a zkusili zněst tě jahody. Tak vyšlo to. Jak myslíš, vyšlo? A proč? Protože to nemohli sníst. Oni tvrdí, jo. Oni mysleli, že onky, a oni tvrdí, a nemli to jest vůbec. Поки вони так скусили один крат, другий, третій, а улетіли пріч. Пак то потім та пані мела красні, файні, ахутні ягоди. А годні їх назбирала, про цілу родину назбирала, а ділала батько, ви займаві віці прості їдли, ягоди, а іще вона робила з них джеми. Ну, мислим, що його, а іще віш, то можна було в зимні потім відкрити ту скляночку, а намазати хлеба, а було то моц хутнє. Йо? Мати раді джеми такові? Мармеладки. Йо? Я такі моц рада. But proč jsem to reклаam ten příběh, kde va nějaký problem, a ne možemo to nijak вирішиť, a můžete špatně, ale muszę modlitva, a Ježíš nam ukáže, jaké рішення bude na ten problem. Пані та мудра, хитра. Хитра, і ж їй то дав такого рішення такове, аби їх птаці були живі, то некоторі люди їх стрілять, знічують, але птаці ті такі діла і не фурт шкоду. Вони знічують там гусеник, там іще ніяких шпатних, там мотил, мотилик, мотилці. <laughs> Промінті мої чески. Пак, як будете мати ніякі проблем, можете йти порадити з ким? З татькою, а з мамкою, а з бабічкою, а з дідечкою, а такі урчите з Єжишем, йо? Йо. Так, я скоро буду їти дому у спадки на Україну, а хотіла б їх, аби ви мені накреслили Ну, то, що ви dnesка виділи. Хто chce може nakreslit eh, тих шпачек, а eh, небо ягоду, небо там ще né co А я то хотіла би їх взяти дому, а мить про вас пам'ятку. добре? Йо. Так я вам дам папірі.